Фантастика якась, як він зараз прибирає свого опонента в цій ситуації. Порушення правил по цій ситуації і одразу декілька слів після цього стандарту. Тут не фіксує гру рукою арбітр. Рикошет, удар з дальньої дистанції. Спроба пробити Владислав. Потреба чи необхідність у обох наставників. Передача з флангу зараз з штрафної площі напрямку. Зараз спроба пробити з дальньої дистанції. Зараз спроба атакувати, можна пробувати було. Казаков під ліву, незручно було. Зберігає м'яч. Зараз Шевчук ще далі. Сокол під ліву ногу віддавав передачу. І перший кол. Нашій половині поля ще одна передача на дальню стійку. І зараз Колесник показує, проти нього фолили. Ну, яке рішення приймає арбітр? Віддає на Недолю. Побачив Артема, класно відкрився, до речі, поміж лініями. І Недоля вперед на швидкість на Дениса Хруля. Ця передача не встигає трошки. Пів кроку на фланзі. Ще один пас напрошується. Передача на ближню стійку. Немає завершення. Як же небезпечно було зараз. Момент буває. Зараз Дмитро Димнич. Полюбляє, до речі, також робити в цьому сезоні. Артем Недоля. Передача на дальню стійку. Є завершення. І гол! Басов! В цьому сезоні він забивав в цій арені, в цьому манежі. Він відзначався. Був у нього серйозно травмувати футболістів, гравців. І в той момент з Колесником так само він також дуже суперечна передача з лівого флангу. Шанс. Немає удару, немає завершення. І лише зараз знову підбирання. Удар! Блокує цей постріл Владислав К. Вісімка грає майже всюди. Ну те, що так вільний художник в команді Тростянець, Хуссін і зараз Денис. Ну, чому не виконати асист? Зараз вирішили розіграти. Недоля, як він розвертається, і як він зараз розвернувся. Артем Недоля. Яка техніка у захист доводиться так діяти проти Бойка. Грає жорстко, але атака продовжується. Передача і проходить цей пас. Несподівано. Нічого зараз не вигадав, просто віддає передачу. Міхеєв має бути перша на м'ячі.
В моменті зараз Недоля під праву, Недоля під праву ногу від передачу. Зараз Колесник, Данило пробиває і забиває. Данило Колесник оформлює другий гол. Одразу в центр віддається передачу. Відбивається зараз з Ковалівка, але атака продовжується другим темпом. Є цей удар і повз ворот за цією грою. Зараз така для Тростянця правим флангом. Передача і пролітає всі повз м'яч. Є можливість зараз удар. Міхеєв! Швидкість дається пробити з гострого кута. Ще одна спроба, ще одна можливість для Тростянця. Не проходить цієї атаки. Лівий фланг дуже активний був в першому таймі. І зараз спроба пробити. 10-й Денис Хруль. Тростянця. Після цієї атаки зараз є можливість правим флангом. Є нагода для господарів. Простріл! І вдається забити, вдається оформити. Денис Хруль на фланзі. Є поруч, грає в центр на Артему Недолю. Віддавав цю передачу. Хруль ставить корпус. І зараз, що показує рефері, Владислава Канаєва, ось таки ось відбулися корективи. І зараз момент для Тростянця. Вихід 1 в 1. Василець замість. І зараз тут спроба зараз технічно. Спроба зіграти ефектно рикошет. І добивання не вдається. 1-1 зараз. Дуже активно діє. Зараз Бойко прокидає Бойко. Ще одна спроба на нього. Бойко, передача і завершення Хруль. Удар заблоковано. Недоля на виконання. Удар. Ідеальна передача. Бойко, передача ще раз, його пас і під праву ногу. Буде завершення. Шевчук на виконання. І над поперечно пролітає цей м'яч. Момент був дуже цікавий. Тим паче, ось тут знову таки не допрацювали пара центральних захисників Тростянця. Колесник і на фланзі вже вмикається Данило на швидкості. Тут передача, ще встигає Колесник. Як же зараз запресингував 22-й номер. Відпрацював. Любко, передача на фланг. Сокол під ліву ногу. Сокол направляє м'яч в дальній кут. Сокол дається пробити. Технічно, але там удар по ногах і мовчить свисток арбітра. Є нагода для удару. То з правого флангу. Любко, його передача і фол в атаці. Недоля під праву ногу, Недоля, Недоля можна бити, Недоля зараз під праву ногу. Довго, довго йде передачу на дальню стійку і якийсь сейв. Правим флангом Колос 2 Ковалівка продовжує атакувати. 68 хвилина у нас наближається. Ще одна передача і тут не вдається пробити.
Артем Недоля на фланзі, підхоплюється м'яч. Автор двох асистів сьогодні. Передача Сокол, його пас і завершення! І зараз і саме те і Артем Старогородський підказує своїм підопічним. Атака правим флангом. Передача і удар! Стійка! Ще одна атака, передача, вихід. Арський, гострий кут і удар заблоковано. Хуссін виконає. Штрафний розіграв на цей раз. Ну, тут спроба пробити з дальньої дистанції. Ну, рішення. Кулку 3-0. Сьогодні відзначався Сергій Басов, Данило Колесник, Дмитро Димнич. Перемога команди Артема Старогородського. Впевнена звитяга. Лаврик. Всього найкращого.